В цьому відео я попробую пройти Майнкрафт в нескінченному океані. І ось що з цього вийшло. З вами Конзай. Погнали! Всім хай, з вами Конзай. І як ви вже бачите, я знаходжуся в нескінченному океані. І як ви вже замітили, я граю на хардкор режимі. Тому якщо я помру, цей світ назавжди видалиться. Тому мені прийдеться грати дуже акуратно. Ну що, спочатку я хочу знайти якийсь корабель. Там може бути багато заліза і їжі, які нам дуже пригодиться в майбутньому. Так, я знайшов руїни, але я вже бачу там багато підводних зомбі. І я бачу ще корабель. Давайте попливемо до корабля. Головне, щоб нас не замітили монстри. Там зомбі з тризубцем. Він зможе вбити буквально за 2-3 удари. І ми ще й на хардкор режимі. Так, я знайшов сундук, треба швидко лутатись. Так, є мапа тут і книжка. Мапа скарбів — це дуже класно. Цікаво, чи є тут ще сундуки. Так, є ще один сундук, і тут є залізо. Ура! І смарагди. Мені би здалося добути тут дерево, але я, напевно, не зможу добути. Давайте попробуємо. Ну да, як бачите, я не можу його добути, мені тупо не стає повітря. Тому давайте попробуємо залутати мапу скарбів. Так, я бачу дельфіна, він зараз нас може прискорити, що ми швидше допливемо до скарбів. Так, я ніби як на місці, тепер мені потрібно стати 9-9. Ось тут має бути 9-9. Так, 9 і 9. Все, тепер прямо піді мною має бути скарб. Давайте перевіримо. І так, піді мною скарб, і тут є кожна шкірка. Дуже багато заліза, смарагдів, золота, жарена риба, ще й помираю. Так, жарена риба і водяне дихання. Це дуже класна штука, тому що я зможу добути дерево під водою з кораблів і не буду задихатись. А потім з дерева я планую скрафтити двері. Тому йдемо шукати кораблі. Ще я зразу надіну кожану куртку. І в нас є ще серце моря, але я не знаю, навіщо воно нам. Так, я нарешті знайшов корабель. Подивіться, в якому він красивому біомі. І зразу потрібно його залутати і добути дерево. Так, давайте зараз випиваємо зілля підводного дихання і добуваємо ось це дерево. Погнали. Швидко, поки в нас воно є. Нам треба добути хоча б пару блоків, щоб ми могли скрафтити верстак і двері. Так, є. І тут є двері. І тут є і повітря. Так, давайте залутаємо цей сундук. І тут знову мапа скарбів. Ось така мапа скарбів. Я думаю, ми її теж попробуємо залутати. Поки у нас є ще час, давайте залутаємо ще один сундук, який тут є. Залізо тут є і смарагди. Прекрасно. У нас ще одна хвилина, давайте добудемо трошки ще дерева, якщо встигнемо. Тому що в мене всього 4 блоки.
Так є. Знаєте, так подумав, давайте спробуємо спуститися вниз. Для чого мені потрібна кірка? Давайте я скрафтю. Скрафчу собі верстак. І скрафчу собі залізну кірку. У нас ще 30 секунд. Нам би осталось 30 секунд спуститися вниз. Так. Все, прекрасно. Тепер ми в шахті. І у нас ще досить багато речей. І тепер ми можемо навіть тут копатись нарешті. Я зразу знайшов якусь шахту. Давайте я скрафчу собі зразу меч. Так. Є меч. Давайте поїмо. Все підхилити з наших хп. І забираємо верстак. Тому що дерева у нас дуже мало, треба економити. Подивіться, шахта теж підводна. Нам не треба підводної шахти. Там і так нічого нема. Все, давайте я попробую знайти нормальну шахту, а не підводну. Так, я чую зомбі, і він десь близько. Тепер треба зрозуміти, в якому напрямку. Він не в чому, може десь тут. Так, він десь тут. Тільки я не знаю, чи зверху, чи знизу. Так, я знайшов шахту. Ура. Головне не знайти кріпера, який може підірвати нас одного. Вибачте, так я знайшов зомбі. Розбираємося з ним швидко. Тут є золото, тут дуже багато всього. Давайте це подобуваємо трошки. Можна навіть скрафтити собі факели, щоб бачити все, і вам було комфортніше. В ідеалі нам би здалося знайти закинуту шахту, тому що там буде багато дерева. Тому треба шукати. Ще залізо тут є. Redstone, не знаю, на що я добуду. Ще залізо. І тут шахта йде вниз. Redstone. Ой, тут кріпер, треба бути дуже акуратним. Так, є, максимально акуратно. Ще один кріпер. Якщо ви не знали, треба завжди бути кріпером або на один блок вище, або на один блок нижче. Тоді він нанесеться набагато менше урону, якщо кріпер зірветься. Я дуже багато золота, не знаю навіщо, але я його добуваю, можливо пригодиться. Давайте підемо ще сюди. Так, тут скелет, треба бути максимально акуратним. Є, це було страшно. Тут іще продовження шахти якоїсь великої. І тут кінець. Давайте тут ще є лазурит, не знаю навіщо нам він, але теж добудемо. І давайте, напевно, поїмо. І я що там кріпер є. Я бачу скелета. Давайте, напевно, для безпеки все ж таки я скрафчу собі щит. На це дуже багато потрібно дерева, але я думаю, що це окупається. Це дуже гарна інвестиція, як на мене. Тому давайте, погнали вниз. Тепер буде трошки безпечніше. Мені треба якось окопатися. Ну що, давайте пригаємо, напевно. Ого, тут цілих три кріпера і скелет. Нам треба акуратно підірвати кріперів.
Все є. Фух, це було дуже небезпечно, але на щастя я вижив. Так я знайшов лаву. Там ще був кріпер, але до нього не будемо йти поки що. Тут є залізо. О, я нарешті бачу закинуту шахту. Це просто прекрасно, тому що в нас буде дуже багато дерева. Я зразу навіть скрафчу собі сокиру. Золоту, щоб швидше його добути. Так, тут кріперів, надіюсь, немає. Я бачу скелета, так акуратно. Не можна давати, щоб він нас попав. Є. І добуваємо це все дерево. Просто прекрасно. Дерева тепер дуже багато виходить. Я бачу навіть вагонетку з сундуком. Що у нас тут? Ну тут ще факели, ярлик, насіння кавуна і буряка. Ну нам це поки що не потрібно, навіть брати не будемо. Я зміг добути вже 27 дерева. Так, вертаємося. Все, тепер в мене є дуже багато всього. Нам потрібно ще алмази знайти і відро. Давайте зразу скрафчу собі відро. І навіть скрафтим ще одну сокиру, щоб буде ще більше дерева. Тому що дерева лишнього точно не буде. А ще в мене закінчується їжа. І це дуже навіть погано. Тому давайте я буду трошки економити. Все, в мене зламалася ще одна сокира, а в мене вже майже стак дерева. Так, я записав координати цієї закинутої шахти, щоб якщо мені потрібно було дерево, я сюди вернувся. Так, ну тут у нас просто лава, нам поки що і не потрібно. Ого, скільки там кріперів. І там ще один кріпер. Треба бути максимально акуратно. Так, зірвали одного. Там ще й скелет. Акуратно зірвали другого. Ой, тут два скелета. Так, один попав в одного. Тепер вони б'ються дуель. І ми просто зараз доб'ємо іншого. З нього випав лук. Давайте заберемо лук. Ну він нам ще пригодиться. І так, тут є вода і тут є алмази. Прекрасно, просто прекрасно. Давайте добудемо ці алмази. Скільки нас тут? Хоч би не один. Ура! І тут більше одного. Це просто прекрасно. Забираємо це все. Ще у крафту відро забираємо воду. Так, давайте вернемося до тієї лави і навіть забудуємося. На всякий випадок. Все, у нас тепер тут є лава. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ну да, нам стане, щоб зробити портал. Тому давайте це і зробимо. І поставимо переплавлятися наше залізо. Так, і погнали будувати портал. І скрафтимо собі броню, щоб нам було трошки безпечніше. Все, тепер ми повністю залізні. Ось так ми виглядаємо. Вже трошки небезпечніше. Так, мені треба кремню. Я забув про кремінь. Все є. Все, і скрафтимо собі зажигалку. Ну все, погнали.
Так, я заспавнився ось в такому біомі, я зразу бачу скелета. Ну що, давайте помаленьку будемо рухатись. Так, дивіться, що я знайшов. Я знайшов фортецю, от звідси я прийшов. Забираємо паличку. Все. Більше нам не потрібно цих палок, тепер треба тікати звідси. Так, дивіться, що я знайшов, вертаючись по дорозі додому. Нам потрібно зробити якусь таку базу. Так, у мене є вийшло, але, на жаль, з нього не випало перше моє око. Тепер мені треба ще таких 13. Погнали фармити. Є всі 14. Тепер можна вертатися додому. Ми у звичайному світі. Тепер давайте будемо шукати крепость. Все, нарешті попав в крепость. Тепер шукаємо портал. Ну що, вставляємо око. Ну що, ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок і погнали!
Jamendo.com. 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 Jamendo.com.
Jamendo.com. Jamendo.com.
Ну що, дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. А з вами був Конзай. До нових зустрічей!